На війні з окупантами загинув лучанин. Волинські тероборонівці показали, як збираються стримувати наступ з Білорусі. Житло в іпотеку під три відсотки. Хто та як може скористатись програмою «єОселя». Слава Україні! В ефірі ранкові новини другого грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. На Волинь знову надійшли сумні новини з фронту. На війні з росіянами загинув лучанин Віталій Собчук. Про це повідомив очільник Луцької міської ради Ігор Поліщук у телеграмі. Відомо, що лучанин Віталій Собчук проходив військову службу за контрактом з двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року у військовій частині на посаді оператора протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Молодший сержант загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Червонопопівка, що на Луганщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Волинські тероборонівці продовжують укріплювати свої позиції та мінувати територію вздовж українсько-білоруського кордону. Так, днями облаштували і систему мінно-вибухових загороджень. Як це відбувалось, дивіться у сюжеті. Ось так потужно готується Волинь до ймовірного наступу ворога з території Білорусі. Уся прикордонна зона повністю замінована. Почали мінувати кордон з Білоруссю, кажуть бійці, ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Втім, щодня волинські тероборонівці продовжують укріплювати свої позиції. Нещодавно замінували чергову ділянку території. Мінери кажуть, працювати з вибухівкою, звісно, небезпечно. Втім, в умілих руках це та зброя, яка здатна зупинити ворога та дати йому зрозуміти, що сюди йому краще не сунутись.
Не думати про те, що страшно. Треба знати, чим ти користуєшся, знати, як воно себе поводить. І все. І далі просто робиш.
Я завжди казав, для мене це не служба, для мене це робота. Якщо ти знаєш правильно, як робити свою роботу, ти будеш її робити і не будеш нічого боятися.
Бійці певнять, тут ворогу не вдасться просунутись ані на метр.
Слава Україні! Хай приходять, ждемо ми їх. Подарочки подаримо. З чистою улибкою для їх. Наша границя забезпечена.
Облаштування системи мінно-вибухових загороджень території, що межує з Білоруссю, виконується для того, аби наші рубежі були ще більш захищеними від ворога, каже пресофіцер сотої окремої бригади територіальної оборони Сергій Хомінський.
Ще захищенішими, ще неприступнішими. Інженерно-саперними підрозділами.
Тим часом жителів Волині закликають бути обережними та не наближатись до кордону із Білоруссю ближче, ніж на п'ять кілометрів.
Насамперед це стосується власників авто, мото, велотранспорту, також власників гужових підвід. Не користуватися польовими та лісовими дорогами, не з'їжджати на узбіччя доріг. До населених пунктів в цій п'ятикілометровій смузі можна діставатися лише головними дорогами, які ведуть до цих населених пунктів.
Також захисники зазначають, що така заборона тимчасова і триватиме, доки Україна остаточно не переможе ворога. Восени цього року в Україні стартувала державна програма доступної іпотеки «ЄОселя», що дозволяє купити житло в іпотеку під три відсотки річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних двадцяти років. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавилися, хто може скористатись цією програмою, як це зробити та чи вигідно це. Детальніше дивіться у сюжеті. Попри складну економічну ситуацію та труднощі, пов'язані з війною, купити власну квартиру в Україні стає ще більш реально. Так, у жовтні цього року стартувала державна програма доступної іпотеки «ЄОселя». Якщо коротко, ця програма дозволяє купити житло в іпотеку під три відсотки річних і сплачувати за нерухомість протягом наступних двадцяти років. А тепер детальніше. «ЄОселя» – це державна програма, за якою певні категорії громадян можуть придбати житло у вигідну іпотеку. Придбати квадратні метри під три відсотки річних з першого жовтня можуть деякі українці, які не мають домівки або хочуть покращити умови життя. Як скористатись програмою, розповів луцький забудовник Андрій Худоба.
Людина подає заявку, заповнює певну форму, вказавши там, вони вказують і сімейний статус, загальний дохід, а також е, про житло, яке хочуть отримати. Відправляють заявочку. Відповідно, вона розглядається, І дається попереднє якесь погодження. От, тоді є певна процедура вже як і від забудовника, так і від банку.
Відтак далі вартість квартири оцінюватиме експерт. Якщо ж помешкання власникам підходить, вони врешті оформлюють іпотеку, при цьому сплативши перший внесок у розмірі двадцять відсотків від вартості квартири. Після цього житло має власника, який може там проживати і протягом двадцяти років сплачувати іпотеку. Єдине, цю квартиру не можна продати, аж доки іпотека не буде повністю виплачена. Скористатись такою іпотекою під три відсотки зможуть військовослужбовці З С У за контрактом, працівники Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки Головного управління розвідки Міноборони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, військові прокурори Офісу Генерального прокурора, працівники Де Ес Ен Ес, співробітники Служби судової охорони, особи начальницького складу Управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, фахівці та професіонали закладів охорони здоров'я державної та комунальної форми власності, педагогічні працівники закладів освіти державної та комунальної форми власності, а також наукові та науково-педагогічні працівники закладів освіти та наукових установ державної та комунальної форми власності.
Дуже багато людей залишились без житла, і тим більше ці соціальні категорії, які попадають під цю програму, вони теж в основному не забезпечені житлом. От. Тому що якщо розглянути і всіх освітян, все, вони не, не настільки в них високі зарплати, що вони могли собі придбати житло в іпотеку. От. Так само і військовослужбовці, і інші категорії, які попадають. І це, це, я думаю, буде таким поштовхом.
Щодо інших категорій населення, то вони зможуть скористатися програмою вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, йдеться про внутрішньо переміщених осіб та інших громадян, які не мають житла або його площа менша ніж п'ятдесят два з половиною метрів квадратних на особу. Для них діятиме ставка сім відсотків. Мінімальний стартовий внесок також двадцять відсотків від оціночної вартості обраного житла. Термін виплат від одного до двадцяти років. На думку фахівців, нова іпотечна програма однаково вигідна як покупцям нерухомості, так і забудовникам. Це суттєве оновлення державної програми, можливість інвестувати в будівництво житла та купувати квартири у старих будинках.
Справді, на сьогоднішній день іпотека на двадцять років під три відсотки, да, ну, я рахую, чи верніше, на мою думку, це Найкращі умови для придбання нерухомості не тільки зараз, там військовий час, да, але і взагалі за весь час. От, по іпотечних продуктах це на сьогоднішній день саме він найкращий. Воно це має стати таким суттєвим поштовхом для відновлення ринку нерухомості.
До слова, з початку старту програми заявку на придбання житла у іпотеку подали більше п'ятнадцяти тисяч українців. І з кожним днем програма стає все популярнішою. За словами розробників, програма має лише соціальну місію, покликану вирішити житлову проблему для сотень тисяч українців. Хотів вивезти траву до Польщі. На Ягодині прикордонники затримали підозрілого далекобійника. Як повідомляє Держприкордонслужба у Facebook, під час огляду автомобіля ДАФ, який прямував за кордон, через пункт пропуску Ягодин, службовий собака зреагував на кабіну вантажівки. Перевіривши місце водія ретельніше, митники знайшли згортки та пакетик з речовиною рослинного походження. Травичку водій, двадцятитрирічний уродженець Київщини, намагався перевезти через кордон, приховавши її у футлярі для окулярів. Про виявлення ознак кримінального правопорушення прикордонники повідомили компетентні правоохоронні органи. Знахідку ж встановленим порядком вилучили. Поліцейським з Волині вдалося відшукати винуватця Д Т П, який тиждень тому скоїв наїзд на велосипедистку та втік. Як інформує прес-служба Нацполіції області, аварія трапилась двадцять четвертого листопада близько дев'ятої години вечора на автодорозі у селі Підгайці Луцького району. Внаслідок Д Т П шістдесятичотирирічна місцева мешканка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до лікарні. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Згодом правоохоронці встановили автомобіль та водія правопорушника. Ним виявився п'ятдесятидворічний житель Луцького району. Нині триває досудове розслідування. На Волині спіймали шахрайку, яка обкрадала людей через нібито продажі в інтернеті. Як повідомляє Нацполіція області, зловмисниця під фіктивним ім'ям розміщувала у соцмережі інформацію про продаж товарів, які були за привабливою заниженою ціною. Охочі придбати речі зв'язувалися із псевдопродавчинею у меседжері, а та просила передоплату за покупки. Коли ж отримувала гроші, блокувала людей. Під час оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу зловмисниці. Нею виявилася двадцятип'ятирічна лучанка. Нині вже відомо, що вона скоїла близько п'ятдесяти фактів таких шахрайств. Сума збитків складає десятки тисяч гривень. Відтак лучанці оголосили підозру у скоєнні злочинів за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Окрім того, правоохоронці продовжують встановлювати осіб, які стали жертвами зловмисниці. Триває розслідування.
Україна повернула з полону ще півсотні захисників. Про черговий обмін полоненими повідомив у телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Так як йдеться у дописі, додому повернулись оборонці Маріуполя та Азовсталі. Повернулись і ті, що були в Оленівці, поранені, зокрема у боях на Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. ес бе у повідомила про підозру священику з Лаври, на богослужінні якого прославляли «Руський мір». Як повідомляє Служба безпеки України, у ході досудового розслідування встановлено факт протиправних дій одного із священнослужителів і його спільників, які брали участь у тій службі. Це підтверджено відповідними експертними дослідженнями. Нині ці особи підозрюються у вчиненні правопорушень за кількома статтями Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Служба безпеки президента встановила та затримала чоловіка, якого підозрюють у наданні неправдивого повідомлення про мінування будівлі Офісу президента України ввечері двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року. Відтак, псевдомінером виявився п'ятдесятиоднорічний мешканець Києва. Як повідомляє Офіс президента, у квартирі чоловіка виявили та вилучили мобільний телефон із сім-картою, з якої було відправлене неправдиве повідомлення про мінування. Також у його помешканні було виявлено комуністичну символіку та георгіївські стрічки. Нині псевдомінеру вже повідомлено про підозру. У місті Шепетівка на Хмельниччині демонтовують пам'ятник радянському письменнику Миколі Островському. Про це у телеграмі повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Як ідеться у дописі, пам'ятник Миколі Островському, що на площі перед Шепетівським музеєм, демонтували. Як зазначив Гамалій, варто пам'ятати нашу українську історію, тож символів комуністичного минулого треба позбуватися. Тим часом у місті Ізмаїл на Одещині першого грудня розпочали демонтаж пам'ятника Олександру Суворову. Усі роботи там виконують комунальники. Європейський Союз виділить мільйон євро на розмінування українських територій. Про це на прес-конференції у Лодзі в межах дводенного засідання Ради міністрів О Б С Є заявив високий представник Є С із питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Так, дводенне засідання Ради міністрів розпочалося у польському місті Лодзь у четвер. Очікується, що питання триваючої загарбницької війни Росії проти України буде в центрі уваги зустрічі міністрів закордонних справ. За даними Ем Зе Ес Польщі, участь у зустрічі підтвердили кількадесят міністрів. Україну на головній події року в О Б С Є представляє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Збройні сили України ліквідували уже вісімдесят дев'ять тисяч чотириста сорок окупантів. Станом на перше грудня українські військові також знищили дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять танків, тисячу дев'ятсот чотири артилерійські системи, п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Надвечір першого грудня у Луцьку сталася аварія. На вулиці Задворецькій не поділили дорогу автомобілі «Ауді» та «Фольксваген». Відео Д Т П телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали очевидці. Як помітно на відео, у результаті зіткнення у «Фольксвагена» є вм'ятина на боковому крилі автомобіля. Зазначають, що на автодорозі утворився чималий затор. На місці автопригоди працює поліція, яка з'ясовує усі обставини Д Т П. Більше деталей згодом.
Ес Бе У на території Свято-Кирило-Мефодіївського жіночого монастиря Мукачівської єпархії У Пе Це Ем Пе на Закарпатті знайшла велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів, більшість літератури авторства російських діячів і видана російськими друкарнями. Серед виявленого правоохоронцями книжки ксенофобського змісту із образливими вигадками про інші національності та релігії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність і наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділить. Попри заборону керівника єпархії, у монастирі продовжували згадувати під час молебнів патріарха ер пе це Кіріла Гундяєва, який благословив російських військових убивати українців. Навіть розробили так звану пам'ятку, де аргументували, чому саме не можна відмовлятися від згадки московського патріарха. У випадку непокори залякували бути відстороненим від всякого священства. Також під час заходів ес бе у знайшла тексти проросійських пісень, якими прославляли руську землю і закликали до пробудження матушки Русі. Зазначають, що усі знайдені матеріали буде передано на відповідні експертні дослідження. Луцьк першого грудня попрощався із героєм Іваном Газюком, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який віддав своє життя у війні із окупантами. Відспівання військовослужбовця відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Воїн Іван Газюк був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду головного сержанта третього штурмового взводу, другої штурмової роти штурмового батальйону. Молодший сержант Газюк Іван Ярославович загинув двадцять п'ятого листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту суверенітету та незалежності України у районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирість співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять, честь та шана герою.
На Московії знову гаряче. першого грудня у селищі Кузнєцово, що у Московській області, загорівся цех із виготовлення пластмаси. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, вогонь охопив металокаркасне складське приміщення. Площа пожежі займає чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Інформації щодо потерпілих поки що немає. У Луцьку на вулиці Набережній ввечері тридцятого листопада сталося Д Т П. тридцятивосьмирічний лучанин, керуючи автомобілем «Сітроен», збив пішохода, шістдесятишестирічного жителя обласного центру. Внаслідок автопригоди пенсіонер отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення реанімації Луцької міської клінічної лікарні. Водій автівки був тверезий. Нині триває слідство. Десантники із протитанкового підрозділу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади продовжують успішно полювати на Донбасі за ворожою технікою. Як повідомили у телеграм-каналі десантно-штурмових військ Збройних сил України, днями вони серйозно пошкодили танк противника, через що ворожий екіпаж змушений був покинути бойову машину і накивати п'ятами. Розуміючи, що окупанти захочуть евакуювати підбиту, але не знищену техніку, аби поставити її у стрій, протитанкісти влаштували поблизу неї засідку. Кмітливість десантників було винагороджено. Невдовзі на місце події для проведення евакуації приїхав ще один танк. Далі для фахівців із протитанкового підрозділу було вже справою техніки. Добре навівши протитанкову керовану ракету, вони поцілили у ворожу бойову машину і знищили її разом із екіпажем. На Волині тридцятого листопада сталися дві пожежі, у яких загинули двоє чоловіків. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, на лінію сто один о двадцять другій дванадцять надійшло повідомлення про пожежу у селі Будище Ковельського району. Там загорівся дерев'яний житловий будинок. Непритомного чоловіка виявили у коридорі. Допомогти йому було вже неможливо. Ймовірно, причиною пожежі стала необережність під час куріння загиблого пенсіонера тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Також орієнтовно о першій годині ночі трапилася пожежа у господарській будівлі у селі Козлиничі Ковельського району. Вогнем знищено майно і стіни. На місці пожежі виявлено тіло господаря тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Причина смерті людини встановлюється.
Російські окупанти з вечора тридцятого листопада до ранку першого грудня били по Нікопольському району Дніпропетровщини градами та важкою артилерією. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Під ворожий вогонь потрапили дві громади – Марганецька та Червоногригорівська. Попередньо люди не постраждали. У Червоногригорівській громаді понівечені кілька приватних будинків та господарських споруд, газопровід та лінія електропередач. У Марганецькій громаді представники Де Ес Ен Ес продовжують обстежувати уражені території і з'ясовувати деталі атак.
Кілька місяців тому міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко в ультимативній формі звернувся до очільника Волинської обласної клінічної лікарні Олександра Дудара, аби він до тридцятого листопада зробив усе можливе, аби новітнє обладнання, ангіограф, який міністерство надає безкоштовно лікарням, був встановлений у медзакладі. Скандал розпочався із візитом очільника МОЗу на Волинь. Тоді на сесії Волинської облради міністр насварив медика, бо усі інші лікарні облаштували умови для медобладнання, а наша обласна лікарня зволікає, тому може втратити цей апарат.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо тридцятого листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Ось і тридцяте листопада ми зустрілися із головним лікарем Волинської обласної клінічної лікарні Олександром Дударем. Він розповів, що усе уже готове, залишилося лише, щоб спеціалісти із компанії-виробника приїхали і оцінили роботи. Далі приступлять до його встановлення.
Я обіцяв, що ми зробимо це до тридцятого числа, і ви зараз побачите, який об'єм роботи ми зробили. Фактично, попередньо з інженерами Сіменса погоджено. Вони на цьому тижні обіцяють нам приїхати, зробити заміри, переміряти, чи всі доступи, чи всі речі ми зробили правильно. Операційні ми зробили вже по новій технології, я вам зараз продемонструю, тобто операційна вкрита спеціальним покриттям, так званими покриттями називаються чисті приміщення, тобто всередині кімнати робиться ще своя окрема кімната своїм мікрокліматом, своїми речами. Тому це є не просто пристосоване приміщення під операційну, це є високотехнологічний блок, який збудований з фундаменту фактично за, ці, за цей час. Сюди він заходить, бачите, так, покриття стіни Спеціальними панелями. Зараз дошивається, фактично сьогодні-завтра закінчиться стеля, світильники спеціальні, що обробляються. Далі дивимося, бачимо закладні спеціальні консолі і лотки. Тобто оця річ все рівно лишиться відкрита, поки не встановиться апарат. Сюди підвішується під рівнем похибка міліметр на три метри. Встановлюється спеціальна рельса, по якій буде рухатись моніторна група, тобто монітори стеження за тим, що робиш. На одній підставці буде стояти операційний стіл, який буде рухатись. На другій підставці буде стояти дуга і рентгенівська труба. Таким чином, дивлячись на екрани, лежачи пацієнт на столі, лікар е, мандрує судинами організму, катетером і дивиться все на екрані. Тобто тут захисне свинцеве скло вже стоїть, захисні свинцеві двері вже стоять, система вентиляції змонтована, закінчена. Е, тепло подане, лишилося. Хлопці дошивають зараз те, що можуть дошити, виходять, ми тут пилисосимо і все, чекаємо прилад.
Очільник лікарні каже, витратили на усе вісім з половиною мільйонів гривень. Фактично за три місяці до лікарні добудували окремий корпус. Щодо затримки із встановленням Олександр Дудар переконує, ніхто не зволікав, усе через війну та тривалу роботу із проєктом та документами.
Але ми не зволікали. З першого дня приїзду приладу, і коли ми зрозуміли, з яким приладом ми маємо справу, нами було замовлено проєктно-кошторисна документація. Всі ми пам'ятаємо, що таке є лютий двадцять першого, березень, квітень, травень, коли масово виїжджали люди в хаосі, в паніці, виїжджали особливо жінки з дітьми. Тому постала проблема в тому, хто ж зробить проєктно-кошторисну документацію. Тендер місяць проводили тендер, через місяць виграло тендер Волинь е, проект. Так? Волинь проект е, лише проектну документацію виготовляв чотири місяці, це маємо п'ять місяців, так? Далі, після виготовлення проєктно-кошторисної документації, відповідно, йде експертиза. Експертиза з першого разу проєкт не затвердила, п'ятнадцять днів ще пройшло. Через п'ятнадцять днів ще місяць зроблений проєкт.
Нині ремонтники всередині завершують оздоблювальні та косметичні роботи. Цей апарат неабияк допоможе обласній лікарні врятувати не одне життя.
Ми можемо забирати тромби, тобто тромбоекстракцію робити, видалення тромбів у людей з ішемічними інсультами. Таким подібним чином ми можемо і працювати на коронарних артеріях, тобто на артеріях серця. Тобто ми можемо ставити стенти при інфаркті міокарда. І от, власне, ці дві, ці два напрямки зараз є в пріоритеті як в держави, так і в Національній службі здоров'я, так і в нас в клініці, адже ці дві патології займають найвище місце в структурі смертності і інвалідизації населення.
Тому даний прилад буде працювати в ургентному порядку двадцять чотири на сім для надання допомоги хворих з ішемічними інсультами, з крововиливами в мозок, з коронарними подіями серцевими.
У самій лікарні є вже два ангіографи, один дві тисячі тринадцятого року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!